Добрий день, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на відстрілі модель тактичних захисних окулярів Oakley полікарбонатного скла. Стріляти будемо з відстані 20 метрів дріб'ю. Ось такі от у нас лінзочки. Так, шановні клієнти, зараз в режимі реального часу йдемо з вами дивитися на результати відстрілу захисних тактичних окулярів Oakley. І які результати ми з вами маємо? Отже, можете подивитися, що ураження було. Ось прозора лінза, пробиття немає. Потім ось також лінзочка, на ній дуже добре видно, що ураження було, але пробиття немає. І ось блакитна лінзочка, також бачите, що ураження були, але жодного сквозного немає в нас. Ось такі у нас з вами результати. Доброго дня, шановні клієнти! Зараз в офісі більш детальніше покажемо вам результати відстрілу тактичних окулярів Oakley. Ось на прикладі цієї лінзи можете побачити, була дуже велика кучність, але жодного сквозного пробиття, тобто сквозних дірок у нас немає. Ось можете побачити, також є ураження. Ось, і лінза залишається цілком цільна і не пробивається. Ось можете побачити, здається, наче тут було пробиття, але дивимось з іншої сторони, це навіть не тріщина, просто поцарапана емаль. Покриття ось це.
Загалом ось такі результати нашого відстрільчику. Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами обзор, огляд, розпаковка, інструкція, як замінити лінзи для моделі тактичних окулярів Oakley. Ось так вони виглядають, можете ось побачити. Що можна сказати про ці окуляри? Окуляри зроблені як для військових, так і для спортсменів. Тобто, якщо ви займаєтесь активними видами відпочинку, вони вам також підійдуть. Та якщо ви виконуєте тактичні завдання, вони також будуть для вас ідеальним варіантом, бо вони мають ще в собі захисну функцію. Ось детально з вами дивимося, як виглядають ці окулярчики. У нас є м'який носоупор, що дозволяє довго використовувати окуляри, щоб не втомлювалось обличчя. Взагалі модель зручна, дуже швидко змінюються лінзи, тому вони повністю універсальні. Отже, по-перше, поговоримо з вами про комплектацію. Що у нас в комплектації? По-перше, це ось така синтетична серветочка для видалення бруду. Виробник дуже дбайливо піклується про своїх клієнтів і у комплектацію також кладе ось такі серветочки, щоб ви завжди могли тримати ваші окулярчики в чистоті та порядочку. Потім у нас м'який кейс синтетичний для зручного транспортування. Потім, звичайно, жорсткий кейс брендований, ось такого він розміру, він дуже зручний, ось тут його зручно тримати. Мається карабінчик для того, щоб можна його зручно було почепити на систему молі або на ремінь. Ось бірочка виробника. І ось так він виглядає. Потім, що в нас ще є? Так як тут 5 змінних комплектів лінз, одна з яких поляризаційна, у нас в комплектації йде ось така картинка, вона потрібна для того, щоб кожен клієнт самотужки зміг перевірити окуляри на наявність поляризаційного покриття. Що таке поляризаційне покриття? Це напилення на лінзах, яке захищає ваші очі від горизонтальних сонячних променів, тобто відблиски від мокрих поверхонь, відблиски від техніки, від води. Це дуже актуально для рибаків, які дуже часто ходять на рибалку, і вони знають, що от саме ці промені вони дуже сліплять очі. Хочу звернути вашу увагу, якщо ви розглядаєте цю модель окулярів як захисну, поляризаційна лінза не є захисною, вона є захисною від горизонтальних променів.
Від уражень, там, від дрібних уламків, від там бруду, багнюки чи ще щось, вона дуже слабко захищає, можна сказати, навіть зовсім не захищає. Тому, будь ласка, якщо вам потрібен саме захист від дрібних уламків, використовуйте інші 4 лінзи. Ця саме поляризаційна. І як можна перевірити поляризаційність цієї лінзи? Ми беремо ось таку картиночку, оп, і рибка у нас з'являється, так пропадає. Ось бачите, тобто наші окуляри повністю виконують свій функціонал. Які у нас лінзи в комплекті? Ось ця поляризаційна. Потім блакитна лінза, вона потрібна для того, щоб ваші очі при дуже яскравому теплому світлі не засліплювати. Ця лінза підходить для використання в яскравий сонячний час, вона робить картинку холоднішою, через що очі менше втомлюються. Лінза, до речі, полікарбонатна, ось товщину можете самі побачити. До речі, доп-контентом у нас буде, ось ви мали помітити вже ось ці окулярчики, це окуляри, точніше лінзи, які ми привезли з відстрілу. Подивитись результати, ну, в принципі, збоку вам вже видно. По замовчуванню у нас стоїть лінза Хамелеон, вона також є захисною і сонцезахисною, ну, її можна використовувати для захисту очей від дрібних уламочків. Ось також товщину можете побачити. Потім жовта лінза – це лінза для підвищення рівня контрастності. Її зазвичай обирають водії або під використання у вечірній час. Вона збільшує контрастність зображення, через що картинка стає яскравішою. Ось, можете побачити, вона також є захисною. І ще, звичайно, у нас це прозора лінзочка, її можна використовувати в будь-який час доби, в будь-яку пору року, вона не спотворює зображення. До речі, жодна з лінз не спотворює зображення, і всі 5 лінз мають захист від 4 типів променів. Це UV400, UVA, UVB і UVC. Ви можете навіть побачити ось це покриття. От зараз я пограю. Ось, бачите, покриття, тобто є. Також можна її використовувати як захисну. Ну і загалом ось у нас з вами 5 комплектів лінз. Потім, що ще? Ця модель відрізняється тим, що в неї є діоптрична вставка. Якщо ви маєте вади зору або вам потрібні там додаткові лінзи за якихось причин, ви спокійно можете обрати цю модель, бо тут є місце під вставочки, під діоптричні. Ось так вони виглядають. Сюди вставляєте власні лінзи і можете спокійно використовувати ці окуляри як звичайні. Також ще у нас з вами йде ремінець на окуляри.
Ось такий, щоб можна було носити на шиї. Він регулюється. Насадочки в нас силіконові з дуже легким та надійним кріпленням. Зараз я вам покажу, як це виглядає на самих окулярчиках. Просто защіпаєте. До речі, дужки тут прорезинені, через що окуляри дуже зручно використовувати під час активних рухів та під час високого рівня вологості. Вони не будуть ковзати. Ось так. Використовуйте, і за допомогою цього шнурочка можна регулювати довжину. Також в комплектації у нас виробник дуже дбайливо поклав нам змінні дужки. Зараз покажу вам, як вони виглядають, та покажу, як вони змінюються. Всі товари йдуть у нас в ось таких зіп-пакетиках. Дужки також брендовані, ось так вони виглядають. Ось такі пази в нас. І як змінюються дужки. Дужки на цих окулярах змінюються просто елементарно. Тут у нас є кнопочка, нажимаємо і просто витягаємо наші дужки звичайні. Тут головне на цю кнопочку попасти і натиснути. Ось. І як же в нас використовують, ну, просто от вставляєте, все зафіксовано. І з цієї сторони також. Все, змінні дужки готові. Можете побачити, вони надійно і міцно тримаються. Потім, як вставити діоптричну вставку? Це питання, яке нам задають регулярно, і що потрібно, щоб її вставити. У нас ось тут можете побачити, зараз світло трошки, ось цей квадратик. Саме в нього потрібно вставляти діоптричну вставку. Ви можете побачити, що тут є ось таке кріплення. Ми просто беремо і щільненько вставляємо. І все, ваші лінзи з діоптричними вставками зафіксовані, можете їх спокійно використовувати. Знімаються вони також легко, просто витягаєте. Потім, як тут замінювати лінзи? Лінзи замінюються дуже просто. У нас є два пази і ось тут посередині кріплення. Що ми робимо? Ми беремо одну сторону, витягаємо, іншу сторону, і посередині просто знизу вверх ми трошки доверху їх тягнемо, ось так. І у нас вже гола оправа. Як ми замінюємо лінзи? Також посередині спочатку.
Вони дуже легко знімаються, і потім ось так по боках фіксуємо у пази. Тобто на те, щоб замінити тут лінзи, вам не потрібно дуже багато часу. Додатково ще можете перевірити, щоб посередині воно зафіксувалося, бо в мене щось зараз. Раз і два. Все. Зафіксовано. Для того, щоб замінити лінзи, дуже багато часу не треба. Тобто лінзи замінюються дуже швидко, через це вони супер зручні. Тобто, ну, 5 секунд вистачає для того, щоб замінити лінзу. А в польових умовах, якщо ви військовий, це вам просто дуже необхідно. Це економія вашого часу, і час може дуже важливу роль зіграти. Також у нас останнє по комплектації, я хочу розказати вам про цей чохлик. Чохол в нас дуже зручний, він має кріплення під кожну лінзу. Тобто, навіть якщо ви будете використовувати ці окуляри без там пакетиків, без чогось, виробник все продумав. Все зроблено для того, щоб ваші лінзи завжди були на місці, завжди були надійно зафіксовані і не дряпались, не ковзали туди-сюди. Тобто, от все зроблено для вас. Ось такий зручний чохол, він жорсткий, тобто, якщо ви ось так от його придавите, з ним взагалі нічого не буде. І доп-контент у нас сьогодні перед висновками, які ми можемо про ці окуляри сказати. Зараз це в нас лінзочки, які пережили відстріл наш. Ось так вони виглядають. І що я вам хочу сказати? Лінзи дуже добре пережили відстріл. От можете побачити ще сліди скотчу, драбинки. Жодного сквозного ураження у нас немає, тобто жодної дірочки. От я вам з цієї сторони зараз покажу. От ви можете побачити, ось тут у нас є подряпинки, але це не сквозне ураження, це просто драбинка відбилась. Тому ось такі результати. Зважайте, будь ласка, вашу увагу на те, що поляризаційна лінза не є захисною. Поляризаційна лінза є сонцезахисною. Якщо вам потрібен захист ваших очей від різних там чинників, уламків, осколків, дрібних багнюки, або там, може, якщо ви велосипедист, то це камінці, які з-під коліс машин вистрілюють. Будь ласка, обирайте серед чотирьох інших лінз. Поляризаційна не є захисною. І отже, які підсумки ми зараз з вами підведемо, і що ми можемо сказати про модель окулярів Oakley.
Це дуже зручна модель, вона є супер універсальною, її можуть використовувати не тільки воєнні або спортсмени, її можна використовувати там і рибалки, і мисливці. Тобто за рахунок своєї унікальності та комплектації вона підійде 99,9% наших клієнтів. По комплектації. Комплектація суперкласна, комплектація повна на мою думку, бо тут нам і змінні дужки, і насадки на дужки для того, щоб була фіксація на шиї, і діоптричні вставки, і 5 комплектів лінз. Ну, на мою думку, це взагалі супер комплектація. За таку вартість можете обрати, тобто два кейси, ще й серветочка, ще й в кейсі є місця для того, щоб лінзочки складати. Ну, взагалі це супер варіант, якщо ви шукаєте окуляри там захисні або спортивні, там ви займаєтесь активними видами спорту, можете сміло брати цю модель. Ну, вона вас точно не розочарує. Дуже вам дякуємо за перегляд. Можете залишати ваші коментарі, ваші питання, ми з радістю на них відповімо. Можливо, у вас є якісь побажання, можливо, у вас є якісь моделі окулярів цікавлять більш детальніше. Пишіть в коментарях, ми при інших наших обзорах обов'язково читаємо всі коментарі, побажання там, або може, питання від наших клієнтів. Ми будемо раді на них відповісти. Що ж, дякуємо за перегляд та гарного вам дня!